Сивина в бороду, тож час писати мемуари. Ось відпочивав я колись на Львівщині, в місті Кирів. Закортіло мені подивитись, як же виглядає справжній кордон. Сіли, підвів я хлопця на цього молоденького, сіли ми на маршрутку, доїхали до Смільниці. Там далі пішки пішли, проігнорували цей знак, що не можна ходити, і все ж таки дійшли до річки, там поруч два стовпи, наш і польський. Сфотографувались ми там, але побачили нас поляки, зателефонували комусь, і ми швиденько пішли назад, але далеко не війшли. <laughs> Прийняли нас двоє хлопців з автоматами, відвели на заставу, там ми познайомились з командиром цієї застави. Виявилось, він нещодавно атошник, був на Луганщині, тому бесіда була не дуже довгою, профілактичною, нас відпустили, але такі спогади залишились. І чомусь я згадав все сьогодні.